Сьогодні ми разом з вами зібралися, щоб відзначити особливий для кожного українця день – День Незалежності України. І хоча календар ще не показує цю дату, але наші серця сповнені гордості та любові до рідної землі. Бо незалежність – це не лише дата в історії, це наші традиції, наша мова, наші пісні, наша дружба, ну, наша взаємопідтримка. Одним із головних символів незалежної України є державний гімн України. Тож нехай він пролунає в наших серцях як символ єдності і незламності. Україна – це не просто країна на карті, це наш дім, де пахне хліб і квіти, де звучить щирий сміх, де кожен знає, що його коріння тут. І найцінніше, що ми маємо, це наша свобода. Вона дається нам нелегко. І сьогодні, згадуючи про неї, ми шануємо тих, хто боровся і бореться за те, щоб ми могли вільно говорити рідною мовою, співати наші пісні та мріяти про майбутнє. Шануємо ж пам'ять усіх героїв, які віддали своє життя за незалежність та свободу України. Схилимо голови у хвилині мовчання. Дорогі наші учасники, дорогі наші діти, ви – майбутнє України. Саме від вас залежить, якою наша країна буде завтра. Пам'ятайте, сьогодні ви не просто граєте. Сьогодні ви показуєте, що ви розумні, сміливі, дружні і що в майбутньому саме ви будете тими, хто збереже і примножить все те, що робить Україну особливою. Сьогодні ви вирушите у велику патріотичну подорож станціями. Станції розкидані по майданчику. Їх дев'ять. На кожній вас чекають завдання – веселі, спортивні, розумні. Ви відповідатимете на запитання про нашу історію та культуру, пробуватимете свої сили у спорті, дізнаватиметеся цікаві факти та перевірятимете кмітливість. На переможців, звичайно ж, чекають нагороди та сюрпризи. Давайте почнемо нашу подорож.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. На-на-на-на. Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. На-на-на-на. На-на-на-на-на. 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 Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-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 на. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.